У Дніпрі місцеві жителі вийшли на акцію протесту під міськраду, де проходила остання в цьому році сесія. Люди вимагають розглянути петицію про збільшення допомоги силам оборони. З місцевого бюджету на 2024 рік, який складає майже 17 мільярдів гривень, на це спрямували близько 1 мільярда гривень. Військовослужбовиця Олена Мосійчук-Мальок каже, виділених коштів не вистачить.
Це елементарно гроші, які використовуються нецілеобразно, так сказати, на піар міської ради, на непонятні газети, на закупівлю якихось там відкриточок, металевих стовпчиків, щоб саме йшли на ЗСУ, не на військові витрати, бо це різні взагалі бюджети, а саме на ЗСУ, на ППО, на військові частини нашого міста.
З мільярду гривень, виділених на військові витрати, розповідає місцевий житель Ігор, до сил оборони потрапить близько 350 мільйонів. Інші кошти направлять на оборонні проєкти. Чоловік каже, гроші, виділені на ремонт доріг, слід перенаправити на закупівлю БПЛА.
Я думаю, краще перекинути гроші на зброю, тому що, ні, можливо, шановні депутати вирішили прокласти бруківку для окупантів, щоб їм легше було ходити. Але вони повинні розуміти, що якщо окупанти будуть тут, під цією бруківкою будуть лежати і ми, і вони.
Депутати міськради відмовилися розглядати петицію. Про це на власній сторінці у соцмережі написав міський голова Борис Філатов.
Ретельний аналіз її підписів наочно продемонстрував, що все це фактично є елементом російського ІПСО, спрямованого на дестабілізацію ситуації в прифронтовому місті. Діяльність підписантів координується через телеграм-канали, де тиражують заклики типу «Хай в цю мерію вже скерують ракету». Наразі всі докази протиправної діяльності зібрані та передані до СБУ.
Ми надіслали інформаційний запит до СБУ із запитаннями, чи зверталися до них з міськради Дніпра стосовно петиції про зміну бюджету та чи проводитиме спецслужба перевірку. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.